Ви почали вивчати французьку, але не знаєте, що вам почитати, щоб попрактикуватися, просто слова вам вже не цікаво, а якісь книжки вже дуже складно і ви нічого не розумієте. Тоді у мене для вас просто нереальна рекомендація від щирого серця. Так, у нас є ось така от серія книжок, їх є дуже багато, з різними назвами, і вони насправді створені для французьких діток, щоб вони вчилися читати перед школою. Але, ну, хто може заборонити нам читати ці книжки теж і тренуватися? Наприклад, ось ми бачимо одну з них, називається «Il neige». Всередині ця книжечка вже буде виглядати ось так. Як ви бачите, ми можемо зустріти літери, які підсвічені синім. Це означає, що там вони або не читаються, або потрібно на щось звернути увагу. Коли ми мусимо зливати між собою літери, там, наприклад, буде звук Z витворюватися, нам будуть його підписувати. Вони виділяють не кожну літеру, але ті, з якими зустрічаються якісь проблеми, майже завжди у них виділені. Ось ця, наприклад, вона середня по складності, я б сказала. Далі є ось така, вона вже зовсім простенька для зовсім-зовсім початківців. А ось це, це можна вже вважати рівень трішки важче. У нас вже більше тексти, вже більше потрібно розуміти і вже дуже-дуже-дуже мало літер виділено. А по секретику ці книги можна завантажити в моєму телеграм-каналі.